Замість вчителів в учнів сьогодні парамедики. Вони навчатимуть дітей надавати першу домедичну допомогу. За легендою, 50-річному чоловікові стало погано. Йому необхідно зробити масаж серця та штучне дихання. Лікарі показують, як це робити правильно.
Вот эту точку мы ставим основание ладошки.
Ось сюди ми кладемо долоню і обов'язково робимо замок, щоб руки не сунулися. Лікті рівні і починаємо штучний масаж серця. Глибина натисків має бути 5-6 сантиметрів.
Після лекції учні переходять до практики.
Натиснув, відпустив, натиснув, відпустив. І так два натискання в секунду.
Десятикласник Георгій Комарчев каже, не все вдається з першого разу, але готовий практикуватися і позаурочний час, аби в будь-який момент врятувати життя людини.
Це доволі таки важко, особливо з першого разу, да навіть і після передивлення лекції мені було доволі таки складно повторити. А я вважаю, що потрібно хоч декілька разів попрактикуватися, і після цього буде набагато легше займатися цим.
У такі моменти найважливіше перебороти страх та зосередитися, каже десятикласниця Анастасія Борозна. Такий урок у неї вперше. Ним, каже, задоволена, адже тепер знає, як допомогти людині у разі необхідності.
Коли побачиш людину, яка вже лежить, ти починаєш, ну, як сказати, тірятися, тому що паніка, бо боїшся за людське життя, щоб не зробити щось лишнє, не сламати. І перше, що в голові, це врятувати якраз. Дуже цікаво та пізнавально, тому що якщо случиться таке, <laughs> надіюсь, ні, то щоб була практика і щоб ми знали, як врятувати.
Робити серцево-легеневу реанімацію – не єдине, чого навчали школярів медики сьогодні, каже інструктор Дмитро Нехаєнко. Також вони вчилися зупиняти артеріальну кровотечу та накладати джгути.
Можна пережимати коліном, щоб кровотеча зменшилась.
Зі слів Дмитра Нехаєнка, аби не розгубитися у подібних ситуаціях, необхідно відвідати щонайменше 10 практичних уроків. Чоловік розповідає, зазвичай навчає дорослих людей, для дітей лекції спрощують.
Їм потрібно доносити своїми словами, щоб вони були і постійно дивились на тебе і впитували цю інформацію. Якщо їм не цікаво, вони будуть чути якісь невідомі слова, то вони просто не будуть запам'ятовувати. І ми привикли працювати з медичними працівниками, так і з людьми, які більш дорослі, їм краще пояснити, вони більше володіють і термінами, і ситуаціями.
Директор школи Валерій Завіновський каже, цей урок є пілотним, його провели сьогодні в школі вперше. Якщо дітям сподобається, то такі заняття впроваджуватимуть на постійній основі.
Наша школа поглиблено вивчає біологію, екологію, це і основи медичних знань. Ці знання будуть потрібні їм і для того, щоб більш глибоко розуміти ті процеси, які відбуваються з людьми, навколо людей. А в побуті дуже часто виникають екстремальні ситуації, в яких потрібна допомога, якісна, кваліфікована.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.